Всім привіт! Презентую вам лот куртки лижні дитячі. Нова поставка товару бренду Lupilu та Crivit. Є різних забарвлень та різних розмірів. Розмір від вісімдесяти шести до ста п'ятдесяти двох. Матеріал сто відсотків поліестер. В лоті десять одиниць. По боках є кишені. Вартість лоту п'ять тисяч сімсот двадцять гривень. Вони на флісі. Капюшон знімається. Собівартість однієї одиниці п'ятсот сімдесят дві гривні, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом.